Всім добрий день, вас вітає канал Українське Яблуко. Ми відгружаємо зараз саджанці і деякі я хочу показати, яка коренева система, як з нею працювати, тому що буває задають такі питання. Люди або не знають, або не вміють, і це лишнє. От дивіться, бачите, от тут саджанець персика, приблизно два з половиною метра він висоти. І в нас що йде? Отут мочковата коренева система, йде стержень. Ми ці стержні всі відрізуємо, тому що оцей стержень ролі не грає. Грає то ця ось ця система. Тому ми його обрізаємо. Но якщо ми його не обріжемо і лишимо його такий, то тоді ми тут з тої сторони вріжемо не на метр тридцять, так, а мінус цих ще тридцять чи двадцять сантиметрів, і тоді буде там метр десять. Це буде дуже низький зріз. Тому ми лишнє це відкидаємо. Декому, звичайно, це не нравиться, не подобається, що там підрізаний корінь. Я його рівняю. Рівняю, як я собі сажу, так і я роблю вам. І не потрібно вже його підрізати. Зовсім. Я його рівняю і зразу відправляю. Тобто ми викопуємо, все виорується, зразу це все рівняється і відправляється. Ви можете зразу садити, нічого не прирізаючи. Ви можете ще там попробувати от, зробити отаку, але це вже лишнє. В деяких моментах тут менше мочково, мочковата оця система, тут просто такі голі коріння. Ну це допустимо, тому що не всі корені одинакові. І тому я так кажу, не всі корені, може бути десять таких, а два, ну от не з такою системою кореневою. Тобто вона така розгалужена і менше цих. Ну, яка коренева система, це не є вадою. Вони теж приживаються, і якщо ми ставимо, то значить ми знаємо, що воно виживе. Тому от такі речі потрібно обрізати, і ми їх обрізаємо ось так. Обрізали, все. Оце достатньо для того, щоб вона йшла в ширину, а оце лишнє, лишнє не потрібне. Тепер другий момент. Ось так. Дивіться, от викопано, ми його легенько прорівняємо. Тоді це все замочується і завертається, відправляється. Ну тут не зовсім рівно. Ну і такі питання задають, ну, дитячі, чесне слово. Ну, якщо ми таку його посадимо, то воно рівно, нерівно, треба оце зрізати. Буває така, ну, взагалі така легенька дуга. Так ви садіть корінь, корінь кривіше, а оце должно бути рівно. Якщо корінь йде дугою, значить корінь під е, наприклад, якимось там кутом садіть, щоб це вам було рівно виходило. Ось місце щеплення. Ось так садити, щоб корінь йшов косо, а не цево косо. Ви корінь ставите рівно, це чуть-чуть йде косо, і ви кажете, ну вона коса, що, що мені робити, треба обрізати. Я вам кажу, як я ріжу, як я сажу. І це зовсім ніяка там не вада, якщо чуть-чуть косо йде. Рівняєте коренем, а не рівняєте цим. Я думаю, що ви зрозуміли. Якщо потрібно, я вам ще поясню в дописах ввечері. Ну і ми почали копати підщепу В А двадцять дев'ять. Е, нею займається е, людина, е, я, яку я поручив. Він там зняв відео, е, і його номер телефона, і він цим займається. І він е, буде вам відправляти, ви будете з ним мати контакт. Можете на його телефон, це буде краще, е, тому що він безпосередньо займається В А двадцять дев'ять, зараз якраз почали копати. А можна на мій телефон, я вам теж відповіду, відповім на Viber. Там і по ціні домовиться, як буде відсилати, чи це буде обрізані вони, чи будуть е, повністю е, не обрізані е, самі, е, сама підщепа, бо вона така висока, висока і велика. То ми якщо відправляємо, то ми, звичайно, її обрізаємо, тому що її упакувати важко, да і нова пошта дорого бере. Тому е, це відео я рахую, що це необхідне, щоб ви знали, як садити, які вони приходять. Ну і е, хто має, е, хоче замовити В А двадцять дев'ять, то може, можна вже замовляти. Ми почали копати. Е, десь приблизно десь від трьох з половиною до п'яти тисяч у нас є продати. То е, хто вспіє, той і замовляє. Так що е, чекаємо вас. Ми продовжуємо відправляти ці саджанці. Будь ласка, по саджанцях ми замовлення не беремо, не дзвоніть зараз, не пишіть. Приблизно ще тиждень, може навіть більше, ми поки всі не відправимо. Тоді в нас залишається ще достатньо така хороша кількість, я її бачу. Тоді я вже поставлю там, як, скільки залишилось, яких сортів, ціни, все ми обговоримо. І хто ще не дозамовив, той дозамовить. На цьому будемо закінчувати. До побачення.